В останні декілька тижнів ми говорили про цінності нашої церкви, про цінності церкви Нове Життя. Якщо ви пам'ятаєте, ми говорили про посвяту, про те, що ми цінуємо, те, що кожен з наших братів і сестер робить. Видимо, невидимо, хтось, знаєте, хто співає в хорі, чи в групі, чи за кафедру виходить, то ми розуміємо, що ми їх бачимо. Але є люди, які моляться, які тихенько моляться, і ми, може, знаєте, є люди, які кожної середи під час повномасштабки є на молитві в середу. Ми, може, не знаємо їх, але вони за весь цей час, тисячу з чимось там днів, вони, може, декілька разів пропустили цю середу. І це їхня посвята. Ми минулий раз говорили про цінність Біблії. Ми цінуємо і вивчаємо Біблію, і Слово Боже, і Біблія є основою для нашої віри. Тому перша цінність, про яку ми говорили, це посвята. Ми цінуємо ці, ми захоплюємося посвятою кожного. Ми цінуємо Словом Божим, яке є дороговказом для нас і основою для нас, для нашої віри, для прийняття будь-яких рішень Слово Боже, яке містить відповіді на всі запитання. Сьогодні ще хотів би говорити про цінність людини в Церкві Божій. Це одне з найважливіших питань, яке постає перед кожною церквою, як ми сприймаємо один одного. Бог поєднав нас в церкву Нове Життя, в цьому куточку міста. В місті є там 13 наших баптистських церков. Але в цій частині міста є церква Нове Життя. Бог нас сюди помістив. Комусь ближче добиратись до церкви, комусь дальше. Хтось, коли б церква розпочиналася, жив в сусідньому будинку, а зараз, можливо, живе десь далеко. Але нас тягне сюди, ми любимо цю церкву і ми цінуємо цією церквою. Але наскільки ми цінуємо один одному в нашій церковній спільноті? Коли ми дивимося на взагалі оцінку в світі, як людей оцінюють, то часто людей, і ми розуміємо, оцінюють згідно за зовнішніми якимись ознаками, статусом, освітою, певними матеріальними статками, впливом, чи користю, чи знайомствами. Є декілька таких категорій, про які ми можемо говорити, як ми можемо оцінювати людей. Але якщо дивитися на Біблію, про яку ми говоримо, що це теж це одна із наших цінностей, в якій ми шукаємо відповіді на питання, які виникають в нас, то Біблія вчить нас зовсім іншого бачення, зовсім інших підходів. І Біблія покаже, як Бог дивиться на людину. І ми, як церква, маємо розуміти теж для себе і сприйняти це, сприймати один одного з точки зору того, як Бог дивиться, бо ми частина Божого царства, ми частина Божої церкви. І з точки зору Писання, власне, сама кожна людина окремо, вона є безцінна.
Церква Христова будується не на стінах. Коли ми говоримо про церкву Нове Життя, це не цей зал. Це люди, це ми з вами. Тому що церква Христова не на стінах будується і навіть не на програмах. Ми приходимо в богослужіння в неділю, і ми знаємо, що там десь 2 години, ну часом чуть коротше, часом чуть довше, і ми знаходимося в цій спільності. На тижні ми збираємося в домашній групі, ми збираємося, приходимо на репетицію хору, ще якісь. Але ці програми – це не основа церкви. Основа церкви – це люди. Це кожен з вас, кожен з нас, викуплених дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Оце основа церкви. І тому я хочу сьогодні порозважати трішечки про цінність людини в церкві з точки зору Біблії. І ми розглянемо три речі. Я постараюся показати, що цінність людини в тому, що вона створена на образ і подобу Божу. Це перша, найбільша цінність людини. І ця цінність стосується будь-якої людини на землі. Бог створив нас по своїй образі і подобі. Друге, людина є цінністю, тому що вона викуплена Христом. Це трошки звужує кількість людей, які є цією цінністю особливою. Але Бог пропонує спасіння сьогодні кожній людині. Ісус Христос помер на Голгофському хресті, і Він прийшов як Спаситель і відкривається для людини як Спаситель. І людина може отримати прощення сьогодні, просто сказати: Господи, я хочу бути Твоєю дитиною, прости мене, я хочу належати Тобі, належати до Твого царства, до Твоєї церкви. І Христос каже: та, я помер за тебе на хресті. Я готовий простити тобі твої гріхи і живи згідно слова Твого, слова мого. Третя частинка цієї цінності – це людина є цінністю, бо вона є частиною тіла Христового. Тобто Христос, викупивши нас, не просто робить нас спасенними, а Він нас поміщає, приєднує до церкви Христової, в якій ми стаємо частинкою цього живого організму. І тому, коли ми говоримо про цінність людини як образу Божого, хочу нагадати слова, які записані в книзі «Буття». Перші сторінки Біблії. Книга «Буття», перший розділ, з 26-27 текст. «І сказав Бог». Буття, перший розділ, 26-27 текст. «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує на землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх». В Божих очах Кожна особа, чоловік чи жінка, вона має унікальну гідність від моменту створення. Вона є унікальною. Написано, що Бог створив кожного чоловіка чи жінку на свій образ. Ми є різні. Ми абсолютно різні. Є багато речей, які відрізняють нас один від одного. Якісь речі трішки подібні риси характеру, а якісь інші риси зовсім відрізняються. І це робить нас унікальними. І це не залежить від нашого соціального положення чи наших заслуг. Це не залежить, чого ми досягли на цій землі. Кожен з нас є унікальним, створеним за образом і подобою Божою. І навіть після гріхопадіння людина не втратила свого значення. Так, образ Божий був спотворений гріхом, він змінився трішечки, але він не був знищений. Ми носимо на собі образ Божий. Ми не знаємо, наскільки ми подібні. Ми не знаємо, наскільки ми схожі на той образ Божий. Бог знає, але зрозуміло, що ми не маємо тих якостей, які має Бог, але Слово Боже каже нам, що ми створено по образу і подобі Божій. В нашому житті часто буває так, що ми цінуємо навіть пошкоджену річ. Особливо, якщо вона зроблена якимось майстром або має якесь особливе значення. В Японії існує один вид, така традиційна техніка мистецтва, вона називається кінцугі. Якось недавно згадував, мені, може, навіть, здається, Толік згадував. Я вже згадував, думаю, хто згадував про це? Це техніку відновлення розбитого посуду. Коли розбитий посуд склеюють спеціальним лаком, додаючи туди, як барвники, там, золото, срібло. І цей посуд він пошкоджений. Він втратив свою перший вигляд. Але після цієї реставрації він отримує нову історію життя, нову історію свого призначення. І їм цінують часто більше, ніж новим таким самим посудом. Що сюди закладають? Сюди закладають про те, що тріщини цього посуду або пошкодження цього посуду – це частина історії, яка показує, що навіть та зламана річ може мати цінність і може мати нове призначення. Наше життя, часто пошкоджене гріхом, воно може мати нове значення в Ісусі Христі. Ми, отримуючи від Ісуса Христа зцілення духовне, прощення наших гріхів, ми отримуємо нову цілісність, нове значення, нове призначення.
Ця історія, ця техніка, вона показує, що люди починають цінувати те, що відреставроване, відновлене. Якщо кожен з нас, прийшовши в Церкву Христову, отримавши прощення Ісуса Христа, ми стаємо отею відновленою небесною посудиною. Ми отримуємо те зцілення, після якого, можливо, залишаються шрами, залишаються ці тріщини, але ми, знаходячись в церкві, ми отримуємо нове життя, нове призначення і нову історію. Тим більше цінність кожного з нас ще полягає в тому, що ми носимо в собі образ Ісуса Христа, образ Божий. Ми створені по образу і подобі Божій. Коли ми дивимося на брата чи сестру в церкві, ми повинні бачити в кожному не слабкості чи недоліки, але перш за все образ Божий. Бог нас створив, зробивши нас унікальними. Так, ми маємо недоліки, маємо якісь свої тріщини, але те, що ми бачимо один в одному, цінність, ту, яку бачить в нас Бог, вона формує повагу, терпіння і справжню любов і відносини один між одним. Для відносин потрібен час, нас його часто не вистачає, тому часто відносини в нас носять якийсь періодичний характер, але ми потребуємо того і ми знаємо, що нам варто прагнути, щоб мати ці відносини. Тому перше, чому ми маємо цінувати відносини в церкві, тому що кожен з нас створений по образу і подобі Божій. Наступний крок, який сформує для нас цінність один одного, це те, що ми викуплені Христом. Перше післання до Коринтян, 6 розділ, 20 текст. Він починається дуже просто, цей вірш. 1 Коринтян 6:20. «Бо дорого куплені ви». Задумались ви колись про ціну вашого викуплення? Так, ми знаємо, за нас помер Ісус Христос. Так, ми знаємо, що Він Син Божий, єдинородний, не пожалів себе, прийшов на цю грішну землю. Але ці слова «дорого куплені ви», ці слова говорять про нашу надзвичайну ціну. 1 Петра, перший розділ, 18-19 текст. Написано: «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти».
Ціна нашого викуплення не золото і не срібло. Ціна нашого викуплення – це не якісь маєтки чи ще щось. Це дорогоцінна кров Ісуса Христа. Цим ми викуплені. Цим це робить нас унікальними. Це робить нам найвищу рівень оцінки. Якщо я вам скажу, чи ви знаєте, що таке робота італійського художника Мауріціо Каттелана під назвою «Комедіант»? Хто знає, що це таке? Навряд чи не знає. Я теж не знав, як вона правильно називається. І це факт. Але коли я почав шукати приклад для себе, для цього, для цінності, пояснити нашу цінність, я згадав одну історію. Якщо я вам скажу про картину з приклеєним бананом, багато хто знає. В 19-му році на одній із виставок цей художник виставив картину, на якій був скотчем приклеєний банан. Звичайний банан, який коштує там якийсь десяток гривень в нашому базарі. Він назвав цю картину «Комедіант». Знайшовся інший художник, який його там видав і з'їв. Приклеїли інший резервний банан. Цікава вся історія закінчується, можете почитати собі в гуглі, але цікавість цієї історії, що за цю картину в кінцевому варіанті заплатили більше 6 мільйонів доларів. За банан, приклеєний скотчем. Багато хто називає це абсурдним, але я про що хочу сказати. Цю ціну заплатили тому, що на неї був попит. Більше того, люди, які купили ту картину, вони купили не картину і не банан, який швидко портиться, а вони купили право приклеювати банани і казати, оце моя власність, картина «Комедіант». Тобто приклеїв новий банан і отримав нову картину. Цінність формується попитом. Це той самий банан, який коштує десяток гривень, але люди знайшлися, які заплатили ціну. Часто ціна формується не вартістю виготовлення, а формується ринковою вартістю, тобто попитом на цю картину. Уявіть собі ціну нашу викуплення. Ми викуплені дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Цінність наша сформована навіть не нашою вартістю, а вартістю викупу, яку заплатив Ісус Христос, Син Божий. І це надзвичайна ціна. Це ціна, яка не вимірюється ніякими фізичними цінностями. Син Божий прийшов на цю грішну землю заплатити за кожного з вас, за мене, надзвичайну ціну, свою кров пролиту на Голгофському хресті.
І наша вартість – це не наша вартість, фактично, а це вартість заплаченої за нас ціни, як за той банан, за який заплатили надзвичайно дорого. І якщо ми знаходимося в церкві, ми знаходимося в цій спільності, наскільки ми маємо цінувати один одним? Ціна Христа, Його власне життя говорить про справжню цінність людини. Це означає, що ми не маємо права принижувати інших, бо тим самим ми знецінюємо жертву Христа. Якщо Бог так оцінив людину, то як ми повинні відноситись один до одного? З певною пошаною, з любов'ю ставитись один до одного. Ми викуплені кров'ю Ісуса Христа. Кожен з нас. І це, і знову ж таки, це нагадую, це не наша ціна. Наша ціна – це, можливо, якась вартість того банана. Бо ми недосконалі. Бо в нас є багато недоліків. Але є ціна нашого викупу. І більше того, сьогодні Бог пропонує точно так само, каже, я заплатив ціну, я хочу запропонувати спасіння, привести тебе до мене, до стосунків зі мною, тобі, будь-якому грішнику, який є на цій землі. І те, що ми їздимо на фронт, там розмовляти з військовими, це знову ж таки ми хочемо донести до них оту ціну викупу, ціну спасіння, посіяти те слово. Вони близькі до Бога, вони моляться. Але часто не задумуючись про ціну свого викупу. І третій момент, на що я хотів би звернути увагу, це наша цінність, бо ми є частиною тіла Христового. Самі по собі, як образ, людина, як образ, створений по подобі Божій, ми маємо цінність. Знаходячись, отримуючи прощення, отримуючи викуп Ісуса Христа, жертву Ісуса Христа, викуп від покарання за гріхи, ми отримуємо ще надзвичайну цінність. Але ми є ще особлива цінність, тому що ми є частиною тіла Христового. 1 Коринтян, 12 розділ з 27 тексту. Трохи довгий текст буде, але хочу прочитати його. 1 Коринтян, 12 розділ з 12 тексту. «Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос.
Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Чи скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона? І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де був би слух? А коли б усе слух, то де був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі, кожного з них як хотів. Якби всі одним членом були, то де тіло було б? Отож, тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці: ти мені не потрібна, або голова знов ногам: ви мені не потрібні. Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більше потрібні. А тим, що вважаємо їх за зовсім нешановані в тілі, таким честь найбільшу приносимо, і бридкі наші члени отримують пристойність найбільшу, а нашим пристойним того не потрібно. Та Бог змішав тіло і честь більшу дав нижчому членові, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то й всі члени з ним терплять. А коли один член пошанований, то й всі члени з ним тішаться. Ви – тіло Христове, а зосібна ви члени. Бог поєднав нас в одне тіло з різним значенням, з різним призначенням, з різними можливостями, з різним використанням. Але написав в 25 тексті написано, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. Це говорить про цінність нас як частини тіла Христового, і це говорить про спільність нашу, наше спілкування або координацію нашого життя всередині церкви, всередині тіла. Написано, щоб не було поділення з однієї сторони, а з другої сторони, щоб члени однаково дбали один про одного. І це говорить про цінність нашу, і це говорить про те, як ми маємо поводитися всередині оцього тіла церкви помісної. І закінчується цей текст весь великий: «Ви тіло Христове, а зосібна ви члени». І в світлі того, що я говорив першого призначення, другого і третього, те, що ми знаходимося в тілі Христовому, говорить про те, що наскільки ми маємо бути цінними один для одного. Кожен член церкви, незалежно від дарів чи служіння, має значення. Апостол Павло підкреслює, що навіть ті члени, які здаються слабкішими чи менш почесними, вони є необхідними.
Немає таких членів церкви, які не є необхідними. Жодна людина не є випадковою в церкві. Всіх їх поставив Бог і об'єднав помісну церкву. Якщо ми задумуємося, як ми попали в цю церкву «Нове життя», то в кожного з нас своя історія. І це не визначається територіальним положенням, це не визначається якимось там особливим, ще якимось вибором, але кожного з нас привів сюди згідно своєї дороги, свого шляху Бог. І Він поставив і об'єднав нас в цій церкві, помісній церкві. І ще один момент, що в тілі людини немає непотрібних органів. Маленький палець або нирка відіграє життєво важливу роль. Часто їх не видно, але це важливо. І в церкві точно так само. Я не буду зупинятись на якихось медичних порівняннях того, що робить той чи інший неважливий орган в людському тілі, і наскільки важливий ми в тілі церкви, в Божому цьому організмі. Просто хочу сказати про висновок, про застосування цього моменту. Нам потрібно вчитися бачити і визнавати цінність один одного. Не лише пастор чи проповідник, але і той, хто молиться, людина молитви, я так назвав собі, чи служитель недільної школи, чи підліткового служіння. До речі, зараз закінчився наш підлітковий табір, і вже підлітки повернулися, заїжджали автобуси. І ми дякуємо Богу, що є можливість служити. Але кожен з цих служителів, чи вдова, чи дитина, маленька дитина, яка приходить на зібрання і ходить по залу, і ми радіємо з того, ми бачимо, що є діти, є майбутнє. Всі ці люди важливі. Єдність і любов в церкві зростають тоді, коли ми вчимося цінувати один одним. Бачачи один одного, бачити не недоліки, а бачити цінність, яка сформована не нами, а Богом, і цінувати один одним. Чисто практичне значення. В стосунках між людьми ми покликані не лише співіснувати, але ми покликані будувати глибокі щирі взаємовідносини в церкві. Церква – це сім'я, де любов і повага мають стояти на першому місці. В Ковчезі на початку червня ми говорили, що нам не вистачає єдності, нам не вистачає спільності, ми хочемо більше того.
І Бог дає для нас можливість кожному з нас, враховуючи цінність один одного, будувати ті стосунки. Більше того, по нашій спільності, по єдності як людей в церкві, світ побачить, що ми за церква. Ісус сказав в Євангелії Івана, 13 розділ, 35 текст. «По тому пізнають усі, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою». Свідчення для світу, що ми є церква, що ми є учні Ісуса Христа, це мати любов між собою. Так, я розумію, що межі або критерій визначення любові немає в нас. Ну, якби досконалості досягнення. Завжди, скільки б ми не жили, ми будемо прагнути і жити, і досягати тієї любові. Але Ісус каже, якщо будете мати любов між собою, світ пізнає, що ви мої учні. Коли церква цінує людей і стосунки, вона стає живим свідченням Божої любові. І нам це треба робити. І що стосується нашого духовного зростання, ми не можемо зростати наодинці. Не може бути християнин одинак. Зростання відбувається в спільності, коли люди знаходяться в церкві, в спільності, де є взаємне підбадьорення, де є допомога, де є підтримка, де є спілкування. Тому, як висновок, пам'ятаймо про цінність один одного. Чому? Тому що ми створені, перше, на образ Божий, друге, тому що ми викуплені Христом, і це не наша ціна, це Богом визначена ціна, щоб ніхто не перекупив. Він заплатив найвищу ціну. І третє, ми є частиною тіла Христового, церкви. Тому ми цінуємо один одним. Тому давайте бачити, вчитися бачити, я скажу так, вчитися бачити в кожному братові і сестрі відбиток Божої слави. Навчимося шанувати, любити і підтримувати один одного. Церква – це не будівля і не організація, це Божий народ, де кожна людина, кожна частинка цього тіла, вона є безцінна. Запитаємо сьогодні себе, чи справді я ціную людей в церкві так, як цінує їх Бог? От задайте собі запитання. Бог цінує мене і кожного з вас. А як я ціную? Як я відношуся до тих людей? Так, може, я з усіма не спілкуюся, не зможу поспілкуватися, але коли в мене трапляються ці моменти, як я ціную тими людьми?
Я думаю, що нам багато в чому треба розвиватися і рости. Якщо ми будемо це робити, то я вірю, що наша церква буде дійсно найкращим відображенням і свідченням світові, що ми є учні Ісуса Христа. Вона буде відображенням Божої любові і буде світлом для світу.